Вітаю, друзі! Соняшник – символ сонця, праці і достатку, сили і добробуту. Він чи не найсильніший серед квітів. Соняшник знайшов своє місце під сонцем і не міг не знайти, бо постійно орієнтується на небесне світило, повертає за ним свою, схожу на сонце, голову. Це насіння соняшника. Якщо посадити його в землю, то незабаром з'являться паростки. Зелені паростки ростуть і з'являються дуже красиві жовті квіти – соняхи. Соняшник називають сонячною квіткою, напевно тому, що він росте під сонцем. Його квітки завжди дивляться на сонечко. Так, на протязі дня квітка соняшника повертається за сонечком. Ввечері, коли сонце сідає за обрій, соняшник опускає свою голову з насінням донизу, ніби засинає разом із сонцем. Восени на місці квітки дозріває нове насіння. Його дуже багато, і воно щільно розташоване одне біля одного. Насіння достають та очищують. Воно дуже смачне. З насіння роблять дуже смачну халву. Якщо насіння покласти під прес і сильно стиснути, то з нього можна вичавити масло. Це називається соняшникова олія. Ми купуємо її в магазині. Соняшник – це не тільки символ сонця, сяйва і краси. Це знак процвітання. Соняшник – неодмінна прикмета сільських городів. І в той же час це рідкісне, осяйне диво природи, незвичайний феномен рослинного світу. Золоточубий соняшник – це не тільки предмет нашого постійного зачудування навколишнім світом, це неповторний і прекрасний символ України. Пропоную намалювати соняшник аквареллю та зробити аплікацію. Беремо щось кругле і обводимо. Це серединка соняха. Тепер беремо найтовщий пензлик і набираємо жовту фарбу. Малюємо коло кола ось такі овальні пелюстки.
Тепер набираємо темніший жовтий або навіть оранжевий і малюємо ще темніші пелюстки між жовтими. Вони можуть бути різної довжини. Черга серединки. Набираю коричневу фарбу та роблю ось такі крапочки пензликом. Тепер додаю трохи чорної. Тепер можна намалювати стебло та листочки. Гарний сонях у нас вийшов. Зробимо сонях з паперу. Знадобиться клей та кружечки. Один чорний та декілька жовтих. Чорний кружечок приклеюємо посередині. А жовті складаємо ось так і теж приклеюємо. Так усі по колу. Виходить гарно. Дивіться, які у нас вийшли соняхи. Бажаю і вам удачі!